Я не ТЦК, не бійся. Я не хочу, щоб ви відвертались. Я ж сам не шаную вбивця, та присягу ми вам давали. Мені рідний народ України. Я з окопу приїхав додому. Тут проїзд по 15 гривень, та ніхто не виходить з дому. Мені рідні вулиці міста, та провулки такі знайомі. Я людей цих знаю з дитинства, та не знав, що не люблять форми. Мої рідні, близькі та друзі, та увесь народ України. Я вже смерті, мабуть, не боюся. Та своєї, не вашої нині. Мені сумно, та я розумію, що у вас тут поплюжать форму, що у кожній, мабуть, родині є і родичі безсоромні. Але я повернувся додому. Не для того, щоб ви жахались. Не бажаю для вас нікому того, що зі мною сталося. Мені сумно, що я на фронті до останнього мав стояти, щоб цивільних якісь істоти мали право тут пресувати. Не за те стоїмо ми, хлопці, не за те ці роки жахливі, щоб комусь із вас довелося опинитися в домовині. А додому ми, побратими, якщо їдемо, то ненадовго. Повернутись з війни своїми, повернутись без мітки ворог. Тож виходить, що ми воюємо, ви тут робите все, що можливо, і усі ми якось працюємо. Саме люди для нас важливі. А вертаємось у зеленому і сідаємо поряд з вами. Лякаєтесь, як прокаженого, як зараза на мультикамі. У автобусі два сидіння поряд точно ніхто не сяде. Та невже це таке насіння проросте в головах назавжди? Я ж лишенько додому їхав, серед своїх побути. Ви ж для мене єдина втіха та дізнатись, що ми не забуті. Я не ТЦК, не бійся. Так, я їду у формі. Краще сам до мене звернися, запитай, чи усе у нормі. Може, треба якась допомога, що по силах тобі, то звісно. Не дивися на мене строго, не для того пішов до війська. Усе, що я хочу, хлопці, усе, чого прагнуть дівчата, бути своїм в сторонці, яку я пішов захищати.